Дорогі друзі, приготуйте телефони, бо зараз буде момент, який точно треба знімати. Виходять головні герої сьогоднішнього серіалу «Кохання з першого погляду і на все життя». Вони пройшли разом чимало пригод, сміялись, сперечались, але завжди знаходили спільну мову. Ну, або Божена знаходила, а Іван погоджувався. Тож зустрічайте гучними оплесками наш наречений Іван і його найкраще рішення в житті наречена Божена. Дорогі молодята, шановні гості, кожна історія кохання особлива. Але ця про долю, про смішні моменти, про безліч співпадінь та несподіванок, які, здається, Всесвіт склав спеціально, щоб Іван і Божена зустрілися саме тоді і саме там. Здавалося б, що таке інтернет? Але саме там вони дізналися одне про одного, хоча жили неподалік, та й взагалі Іван рік за нею слідкував. Та якби не Божене фото з букетом квітів, все могло б початися швидше. Якби смішно це не звучало, але сайт знайомств об'єднав їх так, що цю історію можна слухати безкінечно. Перша їхня зустріч була біля будинку культури. Хтось би казав, п'ятнадцять хвилин розмов – це мало. Але не для них. Бо долі вистачає навіть секунди, щоб зрозуміти, ось воно, твоє. Перше враження вирішує багато, і Божена підтвердила це. Бо після тієї зустрічі промовила слова, які мама запам'ятала назавжди. Мам, він такий гарний!
Було зрозуміло, це лише початок довгої, щасливої, дуже кумедної історії. І ось сьогодні цей гарний стоїть тут офіційно, серйозно і закохано. Хто б тоді міг подумати, що звичайна п'ятнадцятихвилинна зустріч перетвориться на історію кохання, з якої вже ніхто не хоче йти. Адже в цій історії не тільки багато збігів, як от різниця у, бук... у фаміліях з буквою К, яку можна дописати і ручкою. А ще й збуваються мрії. Уявіть собі, кожна дівчина має свою таємну мрію. І Божена колись мріяла про військового на Б М В. І як воно буває в житті? Бажання треба формулювати обережно, бо Всесвіт слухає. Нехай непомітно, але цікаво, яскраво все-таки здійснилась її мрія. Тепер той самий гарний хлопець з люблячим серцем, яке вже давно належить їй. Про їхню таку немаленьку і дуже цікаву історію можна говорити довго. Та ви вже, напевно, і всі її чули. І точно, що будете слухати неодноразово, бо вона варта того, щоб її розказувати всім знову і знову. Іван та Божена, сьогодні особливий день. День, коли ви відкриваєте нову сторінку своєї історії. Історії під назвою «Ми». Перед вами вибір, зроблений серцем. І зараз я поставлю вам кілька запитань. Іване, чи береш ти Божену за дружину? Чи обіцяєш любити, підтримувати, бути поруч у радості та труднощах, берегти ваш дім і кохання?
Так.
Божена, чи береш ти Івана за чоловіка? Чи обіцяєш любити, підтримувати та надихати його? Так! А тепер наші закохані підготували слова, які залишаться у їхніх серцях назавжди. Першу обітницю промовить наречений.
Кохана, я дякую долі, що подарувала мені тебе. Я обіцяю тебе любити щиро, вірно та назавжди, бути кожну хвилину поруч у радості та випробуванні, слухати тебе, розуміти та ніколи не залишати тебе наодинці. Я хочу, щоб у нашій сім'ї завжди панувала мир, любов та тепло, щоб ми ніколи не сварились, не розлучались.
Я все зроблю, щоб ти почувалася щасливою та закоханою, а наш дім був сповнений усмішкою, спокою та дитячим сміхом. Кохана, я обіцяю тобі стати найкращим чоловіком та найкращим майбутнім батьком наших майбутніх дітей. Кохаю тебе всім серцем, бо клянуся берегти цю любов все життя. Кохана, ти на все життя в мене в серці.
Які ніжні, щирі та відверті слова нареченого. А тепер послухаємо наречену.
Сьогодні перед усіма я обіцяю бути поруч у радості, у тиші, у щасті і у бурі. Обіцяю слухати тебе, навіть коли ти мовчиш, і підтримати, коли не просиш. Я клянусь берегти наш дім, місце, де завжди буде спокій, сміх, тепло і любов. Я обіцяю ділити з тобою не лише дні, а й величезні мрії, дрібниці, недоспані ночі, каву зранку, яку ти сам собі зробиш, і всі наші потім. Я кохатиму тебе безумовно не за щось, а попри все. Обіцяю бути твоїм другом і найріднішою людиною. Я дякую Богу за тебе, бо саме ти моя мрія, <laughs> яка здійснилась непомітно, але дуже цікаво і яскраво. Від сьогодні і назавжди моє серце твоє, а ти моє все.
Ну і прошу скріпити клятву поцілунком. У кожному вашому реченні відчувалося тепло і ніжність, і безумовна підтримка, яку ви даруєте один одному. Нехай ці обітниці завжди нагадують вам, чому ви сьогодні стоїте разом поруч серцем до серця. Ось і настав один із найзворушливіших моментів – обмін обручками.
А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Хай ці кільця щодня нагадують вам про цей день, про ваші обіцянки і любов. Тепер, шановні наречені, прошу вас підійти до столу і в актовому записі скріпити свій сімейний союз підписами. Підходьте.
Загадай бажання, це наш зорепад, і танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота. З тобою я танцюю знову Так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас.
Від сьогодні і назавжди оголошую вас чоловіком і дружиною.
Fire, fire, we're gonna leave with this much desire to get away with. They say the forever can travel and see what it is, but don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire. You are perfection, my only direction.
Дорогі молодята, вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший документ вашої сім'ї, визнаний українською державою. Від всієї душі вітаю вас з одруженням!
Дякуємо, дякуємо.
Для вас все спільне, і радість, і праця, і мрії. Тож прошу підняти свої перші спільні подружні бокали, випити їх до дна і привітати одне одного як подружжя поцілунком. За любов, за щастя, за нескінченне кохання. Шановні гості, тепер прошу всіх приєднатися до моїх привітань і привітати пару з одруженням. Підходьте, вітайте, цілуйте!
Я не буду, я не буду грати не свою роль. Зупинися на секунду, просто мені дозволь цілувати ніжно тебе, обіймати міцно тебе, доки йде, злива йде. Одна і на все життя, спочатку і до кінця. Чорне і біле, ми одне ціле, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Я не буду, я не буду брати тебе в полон. Ми з тобою рідні люди, подихи в унісон. Я тримаю міцно Тебе захищаю мужньо тебе, доки йде, зливайте одне й на все життя, спочатку і до кінця, чорне і біле, ми одне ціле, мила моя, одне й на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Одна й на все життя, спочатку і до кінця, навіки разом склалися пазлом, мила моя.
Наша церемонія підходить до завершення. Молода, молодята пройдуть по спільній стежці життя, на них сипляться конфеті, символ щастя, радості та любові. Нехай цей момент залишиться у серцях назавжди.